Дякую. Хлопці, але насправді я то зробив не просто так. А то, щоб ви зрозуміли, що в тому залі є ті, кого треба обняти.
Тому, як то кажуть, вперед до справи.
Вперед до справи. Але співають всі, не тільки хлопці, співають і дівчата так само.
Обійми її тіло стривожене, дай відчути кохання, торкаючись, або зникни назавжди із холодом. Це без сумніву краще, ніж каятись. Обійми її ніжно, цілуй її, збережи її тіло від грішності, або зникни назавжди у темряві. Краще так, ніж блукати у вічності. Обійми її, замовкни, не муч її, не чіпай її сліз, краще випий їх. Не відчула вона те тепло в душі, бо немає тепла, тільки біль.
Не витрачай сили на обійми, коли не любиш. Ти закриєш за собою двері і її забудеш, а вона шукатиме твій погляд у десятках інших. Кожен наступний після тебе буде вдвічі гіршим. І ні одні обійми не замінять твої. Стати теплішим, ніж твій холод, так і ніхто не зміг. Коли заплющиш очі, то хоча б уві сні. Чуєш? Дякую. Дякую. Шановне панство, дорога родина, зараз буде, знаєте, така, я чесно вам скажу, мене, коли мені сказали, що буде такий сюрприз, ну прикиньте, та, ну, я в шоці, я в шоці. Тому то точно буде сюрпризом для вас. Таке відбувається, я бажаю, щоб таке відбувалося тільки раз в житті. Зараз на цю сцену <clears throat> я запрошую хлопця, який ви мусите підтримати його дуже гучними оплесками. Хлопця, якого звати Андрій, і йому є що сказати. Андрій, можеш виходити, прошу.
Прошу, Андрійко.
Усім доброго вечора. Вітаю вас з іменинами найкращої групи RIZUPS. Дякую. Є в мене також сьогодні важлива подія, яку я би хотів з вами розділити. Наталя, я хочу попросити тебе на сцену. Можна? Кохана, ти найкраще, що в мене є. Кожна хвилина з тобою – це неповторно. Кожна наша зустріч як вперше. Я хочу, щоб наші обійми тривали вічно. Кохана, я стою перед всіма, перед тобою на колінах. І прошу твоєї руки і серця. Будь моя.
Дякую за підтримку.
Ще, ще, ще! Ваші оплески! Цьомайтеся, цьомайтеся, ми не бачимо. Скажіть супер, бра?